Друзі, привіт! А це відео інформативне. Те відео, на яке ви чекали. Ті люди, які займаються транспортом, які працюють в цій бранжі і які зацікавлені відкриттям транспортної компанії. вісімдесят відсотків людей дивиться мене без підписки. Одні й ті самі. Що за фігня? Скажіть мені, будь ласка. Хоча я вас розумію, я теж так часом роблю. Раніше робила, коли не займалася Ютубом. Раніше я теж дивилася всі відео і не підписувалась на канал. Тепер всіх блогерів, яких я дивлюся, я підписуюся з поваги до них. Тому якщо ви мене поважаєте і вам подобаються мої відео, підпишіться і поставте лайк. Якщо ні, то тоді не дивіться і не підписуйтесь. Не знаю, дуже мотиваційно звучало чи ні. Про те, як відкрити транспортну компанію крок по кроку. Тут залишаю для вас підказочку, переходьте по ваших відгуках. Це відео рахується одне із найінформативніших, найчіткіших і найкрутіших на Ютубі. Так що дякую вам, це все дякуючи вашим відгукам. Зараз я ще коротко розповім про транспортну компанію, плюс відповім на ті запитання, які ви мене часто запитуєте. Одне й те саме, одні й ті самі питання, і я постійно беру як на mail, заходжу на електронну свою пошту, контр-С, контр-В, скопіювала і вислала. Тобто, я надіюся, після цього відео буде набагато менше запитань одних і тих самих. Ми в каденції, якщо що, ви бачите. Так що, вибачайте, немає гарного світла, немає гарної там салі якоїсь з гарним освітленням і так далі. І ще я облялася кавою. Ну, але як є, так є. Не концентруйтеся, будь ласка, на картинці, концентруйтеся на інформативній, на інформації. І так, відкриваємо з вами транспортну діяльність. Я знаю, що багато хто з вас зацікавлений таким видом бізнесу. Якщо ні, можливо, зараз ви зацікавитеся. Я знаю, що багато хто з вас підписався на мій канал не через мої відеоблоги, а через те, що я розповідала про транспортну, про транспортний бізнес, і багато хто з вас повідписувався через те, що я мало інформації почала розповідати. Тому виправляюся і розказую вам все. Загорілися ви бажанням, захотіли відкрити транспортну компанію або побачили моє відео на ютуб-каналі. У мене є така м, здатність від природи мотивувати людей. От що-що, це я вмію робити, в мене це виходить. І ви цим загорілися. Тоді я вам зараз розповім, що вам потрібно зробити. Крім того, що вам потрібно мати гроші на відкриття транспортної компанії, це одне. Але перше, реєструєте підприємницьку діяльність, спілку з о о або єдноособову діяльність. Слухайте, це настільки зараз елементарні і прості речі, щоб зареєструвати підприємницьку діяльність, це тут не потрібно величезної філософії. Зайшли на портал ес двадцять чотири, взяли собі, зареєстрували. Не знаєте польської мови, знайшли людину, яка знає польську мову, посиділи разом з нею, зареєстрували, там два часа у вас підприємницька діяльність зареєстрована. Оце реально мелоч, фігня. Далі питання в бухгалтерії. Ну, треба знайти вам бухгалтера нормального, позвонили по бюрах, попиталися, де там є нормальні бухгалтери, хороші ціни, знайшли, підписали договір, бухгалтер є. На ринку, ви ж знаєте, зараз багато різних послуг, тим паче я рахую, що бухгалтера знайти не важко.
Ну, головне мати гроші, щоб йому заплатити за його, за його роботу. Далі, пам'ятайте, будь ласка, бо зараз ГІ Т Д, установа, яка провіряє транспортні компанії, дуже сильно концентрується, де е, зареєстрована сіджіба фірма. Тобто, якщо ви обираєте, бо будь-яка фірма, будь-яка зареєстрована підприємницька діяльність повинна мати адрес, правильно, сіджібу. Е, для транспортних фірм не можна підписувати договір з віртуальним бюром. Ті, хто зараз планує займатися, відкривати фірму, реєструвати підприємницьку діяльність, ви розумієте, про що я говорю. Не можна. Чомусь цього року ГІ Т Д дуже сильно почали провіряти транспортні компанії, особливо, ну, мушу це сказати, як я знаю, що це, можливо, дискримінація, але особливо, якщо власники є українці. Провіряють. Краще за все, якщо вже ви шукаєте бухгалтера, можливо, одразу вони надають там послуги реєстрації фірми, вже заплатите ті гроші, хай вам зареєструють, хай вам впишуть адрес сіджібу там тої фірми, де бухгалтер, і все, маєте комплектом і немає що переживати. Ще раз повторюю, віртуальне бюро ні в якому разі. Далі. Зареєстрували спілку, що далі? Ліцензія. Якщо ви хочете перевозити вантажі не тільки Польщею, бо для, якщо ви хочете лише Польщею перевозити, вам ліцензії не потрібно. Якщо хочете перевозити десь там за межі Польщі, в більшості там Франція, Італія і так далі, обов'язково від двох з половиною тонн, якщо у вас автомобіль, потрібно робити ліцензію. сто процентів. Якщо у вас автомобіль менший, там якийсь маленький бусик до двох з половиною, поки ще такого не придумали, поки ліцензії не потрібно. Тепер, друзі, що таке ліцензія? Документ, який, який підтверджує те, що ви маєте право перевозити вантажі Європою. Зробили закон, потрібно зробити ліцензію, значить ми її робимо. По-іншому ніяк, без ліцензії буде величезний штраф. Хоча я знаю багато транспортних компаній, які перевозять і без ліцензії. Я не знаю, як це, я не знаю, як це працює. <laughs> Коротше, можливо, в них є багато грошей і не готові до того, щоб платити штраф. І так інформативно вам скажу, що якщо у вас немає ліцензії і взагалі ви щось порушуєте, вам мають право по закону виписати до двадцяти тисяч злотих за один раз штрафу. Тобто більшу суму виписати вам не можуть. Можливо, для когось це хороша новина. Якщо ви не є адміністраційна людина, якщо вам важко з документами, краще знайти фірму або людину, яка вам допоможе зробити цю ліцензію. Це якщо вам залежить на часі. Якщо вам не залежить на часі, тоді ви можете займатися це, це, ну, зробити цю ліцензію самому. Це не є важкий процес. Просто збираєте конкретний комплект документів, який перерахований на офіційній сторінці ГІ Т Д, установа, яка видає ліцензії, і все. При, приготували ці документи, спакували їх до коперти, І відправляєте поштою до Варшави. Але саме важливіше, саме важливіший момент – це те, що ви вислали ці документи, далі постійно потрібно там через два тижні до ге і те де дзвонити, питатися, як там ситуація, чи дійшли документи, чи зареєстрували вже вашу справу, і нон-стоп до них дзвонити. І по-любому, якщо ви не маєте досвіду вироблення ліцензій, у вас будуть якісь браки. Десь ви в чомусь помилитеся, десь чогось буде бракувати, і це означає, що ваша справа буде затримуватися, в залежності від того, наскільки ви вмієте контактувати і виправляти ось ваші помилки. Додавати ці документи, швидко реагувати на ваші браки, на проблеми в вашому внеску, висилати туди, далі вони поки отримують поштою той, той документ, поки вони додадуть браки, це знов відповідний час, і таким чином ви можете втратити на вироблення ліцензії до трьох місяців. Якщо ви шукаєте людину з досвідом, яка вже знає, як потрібно виконати, виповнити ці документи, як потрібно контактуватися з ге і те де, тоді краще знайдіть цю людину, якщо вам залежить на часі. Недавно у нас була ситуація, коли ми вже зібрали повністю весь комплект документів для одного клієнта. Ну, ми ж вже знаємо, який комплект потрібно збирати, що треба зробити для того, щоб не було в нас браків, і знаємо, що вони можуть придумати, навіть якщо той документ є. Ми до того готові. І була, наприклад, ситуація, що ми вислали ці документи, дзвонимо там через два тижні, і вони нам говорять, у вас бракує такого-то документу. Ну, ми сто процентів були, ну, знаємо, що той документ по-любому там був, ну, навіть немає мови. Ну, ж, ми навіть фотографуємо перед тим, як вкладаємо до коперти кожен документ, ну, бо, знаєте, всяке може бути. Ну, і потім ми їм доказуємо, що сто процентів провірте всі документи, по-любому той документ ми додавали. Ну, і, як думаєте, провірили і сказали, що так, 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 документ був, все-таки так, що все добре. Але брак вписали, і ми на цьому втратили десять днів, розумієте? Важливий момент, який повинні ми з вами обговорити, оскільки дуже часто ви мене запитуєте і боїтеся цього. Сертифікат компетенцій заводових. Що це таке? Так як я вам сказала, для того, щоб отримати ліцензію, потрібно зібрати комплект документів. Перераховані документи, які знаходяться на офіційній сторінці. І одним з цих з документів є сертифікат компетенцій заводових. Це сертифікат, який підтверджує, що ви є компетентні для ведення транспортної діяльності. Да, таке потрібно мати. І тут для декого виникає проблема. Бо для того, щоб отримати такий сертифікат, потрібно здати в Польщі екзамен. Да, як в університеті, готуєтеся до екзамену, йдете, здаєте. Екзамен дуже важкий. Ну, можливо, комусь він там здається легкий. Якщо ви хтось з вас, хто дивиться це відео і здавав цей екзамен, і ви рахуєте, що це просто фігня, легкий екзамен, напишіть мені в коментарях. Дуже цікаво буде побачити таку людину. Я особисто його здавала, здала з третього разу, друзі. Це був дуже мучительний і важкий час, тому що практично, як відбувається в транспорті, я знаю, як виглядає транспорт зсередини, із практики, і ті питання теоретичні, які там задачі, питання на екзамені, це дві різних взагалі історії.
Ну, але як в університеті приходите, забуваєте практику, тут вчите теорію. До цього екзамену може підійти людина, яка має громадянство польське і яка має або яка має карту побиту. Тобто, якщо у вас віза, біометричний паспорт, забудьте, до екзамену на даний момент підійти ви не можете, поки закон не помінявся. Але що робити? Що робити, якщо, ну, транспортом займатися хочете, екзамен, а може навіть ви маєте громадянство або маєте карту побиту, але не хочете йти здавати цей екзамен і мучитися. Є вихід в цій ситуації, ви повинні знайти людину, яка має цей сертифікат. Десь там можете в Фейсбуці її пошукати, можете на, мені в коментарях написати, кому треба ця людина. У нас є ці сертифікати, можемо вам надати. Далі два варіанти. Або ця людина має зареєстровану підприємницьку діяльність, єдноособову діяльність і може вам кожного місяця виставляти фактуру за цей сертифікат. Ну і ви її будете кожного місяця оплачувати цей сертифікат, і вона буде у вас в вашій фірмі займати посаду zarządzającego транспортом. Тобто, розумієте, не маєте ви, шукаєте людину, вона вам надає сертифікат і все. У вас є сертифікат, ви відправляєте до Г І Т Д і вам дають ліцензію. Ну і ця людина, вона вам якби його надає. Інший варіант, якщо в цій людини немає єдноособової діяльності, ви далі її працевлаштовуєте. Також є такий варіант, працевлаштовуєте там вже за залежності, на, на які умови ви з цією людиною домовитеся. Є два варіанти. Ви можете її працевлаштувати на підставі умови злицення або на підставі умови о праці. Це вже як домовитися. Але вважайте, кожна людина, яка має сертифікат, вона має ліміт. Не можна брати мільярд фірм і мільярд, мільярдові фірм пороздавати цей сертифікат. По закону людина, яка має сертифікат, повинна може співпрацювати з чотирма фірмами на підставі умови злицення і з чотирма фірмами на підставі умови о праці. Зараз Г І Т Д дуже сильно провіряє. Якщо людина з сертифікатом, ось цей zarządzający транспортом, має занадто багато фірм і занадто велику флоту, тоді вони можуть відмовити в ліцензії. Повторюся, чотири фірми на підставі злиценювки і чотири фірми на підставі умови о праці, і разом максимально ця людина може зарządzać п'ятдесятьма автомобілями. Тобто більше не можна. Ось такі правила. Думаю, з сертифікатом все вам зрозуміло. Якщо є якісь питання на рахунок сертифікату або ліцензії, пишіть в коментарях, я відповім вам і поясню. Можливо, десь якийсь момент я забулася. А перед тим, як я приступлю до останнього пункту, давайте підсумуємо. Для того, щоб відкрити транспортну діяльність, в першу чергу вам потрібно зареєструвати підприємницьку діяльність, єдноособова діяльність або спілка з о о. Наступний момент купляєте автомобіль готівкою або лізингом. Далі е, ліцензія, але пам'ятайте, перед тим, для того, щоб отримати ліцензію, вам потрібно мати сертифікат компетенції заводових. Або здаєте екзамен самі, якщо не хочете здавати екзамен, ну, втрачати час або не маєте такої можливості, Шукаєте людину, яка вам його надасть, ну і все, маєте ліцензію. Наступний момент. Далі переходимо з вами до працевлаштування. Чи потрібно працевлаштовувати себе, якщо ви є власником фірми і хочете самі їздити? Друзі, залежить від того, які, на якій підставі ви перебуваєте в Польщі. Якщо у вас є громадянство або карта резидента, або карта сталого побуту, вам не потрібно себе працевлаштовувати. Ви можете, як власник фірми, собі займатися перевезеннями. Але якщо у вас немає карти резидента і немає громадянства, вам потрібно себе працевлаштувати. І крім того, потрібно зробити ще й свідоцтво керовця. Ну, це якби між собою пов'язане, бо щоб отримати свідоцтво керовця, вам потрібно до комплекту документів додати умову о праці, що ви працевлаштовані на фірмі. Тому в такому випадку обов'язково потрібно себе працевлаштовувати та робити свідоцтво керовця. Навіть якщо ви шукаєте водія, там, хочете працевлаштувати людину і в нього немає карти резидента або громадянства, також пам'ятайте, що потрібно зробити свідоцтво керовця. Ну і зараз про найважливіший момент. Свідоцтво керовця – це підтвердження того, що ви легально, по-перше, працевлаштовані в Польщі і легально можете працю-, працювати, виконувати перевезення в Європі. І одразу починаю з того, якщо у вас є песель У К Р, це не означає, що вам не потрібно свідоцтво і що ви маєте право їздити водієм, працювати водієм не тільки в Польщі, а в інших країнах Європи. Песель У К Р – це легалізація, це підстава легального працевлаштування в Польщі, не в Франції, не в Німеччині. Ви не можете з песелем У К Р легально працювати в Німеччині. Це закон Польщі. Тому, будь ласка, якщо ви до мене дзвоните і консультуєтеся, навіть мені такого не розказуйте, бо я вже просто цього більше слухати не можу. Для того, щоб отримати свідоцтво керовця, потрібно зібрати певний комплект документів. До комплекту документів входить умова, договір, що ви працевлаштували цього працівника. Далі додаєте документ, що цей працівник у вас легалізований в Польщі. Зараз, щоб легалізувати людину в Польщі, наприклад, якщо це українець, вам потрібно або зголосити до Ужонду праці, тобто на підставі повідомлення, або освячення. Ну, освячення робиться довше. Тому зараз, згідно з спецуставою, ви можете просто людину легалізувати на підставі повідомлення. Все. В Польщі проблем немає, дуже легко і просто можна працевлаштувати не тільки водія, але будь-якого зараз українця. Але якщо ця людина буде виконувати перевезення, працювати водієм за межі, за межами Польщі, вона повинна мати або карту побуту, або візу. Ге І Т Д свідоцтво вам не видасть на підставі песелю У К Р. Бо вони вам скажуть, песель У К Р – це людина працює легально в Польщі. А щоб працювала вона в Європі, вона повинна мати або карту побуту, і або, або візу. Тому це питання закривається. Якщо зараз хтось з вас мені Хоче доказати, що ні, так як останнім часом я часто розмовляю з людьми, які до мене дзвонять, і я проводжу консультації, вони мені розказують: та що ви мені розказуєте, свідоцтво не потрібно, в мене є песель У К Р, я півроку їздив на шефа на бусі, бусом, мене зупиняли там в Німеччині поліція, Франції, нічого, штрафу не виписали. Не виписали штрафу, бо вам повезло. Скиньте мені закон, будь ласка, який показує, що на підставі спецустави ви маєте право виконувати перевезення, працювати по Унії Європейській. Тоді ми з вами поговоримо. Є закон, і потрібно його дотримуватися. Без карти побуту, без візи не маєте права виконувати перевезення за межами Польщі. Все, питання закрито. І все, ви готові виїжджати та працювати. Також знизу залишаю електронну адресу. Пишіть, якщо є якісь питання.
Ну-ну-ну-ну. І найважливіше, лайк не забудьте мені поставити, мені ці лайки треба, блін. І підпишіться на канал.
Дякую, друзі, за перегляд. Зустрінемося з вами у наступних відео.